Привіт, синьо-білі вболівальники! Наша команда «Динамо» знову не змогла перемогти в українській прем'єр-лізі. Вони зіграли в нічию 4 рази поспіль, тобто вже цілий місяць без перемог. Це складна ситуація, і, звичайно, нинішній тренер Олександр Шовковський висловився після нічиєї 1-1 проти харківського «Металіста» 1925. Тож підпишіться на канал, увімкніть сповіщення та давайте перевіримо деталі. У післяматчевому інтерв'ю Шовковський визнав розчарування результатом. Щодо того, чи «Динамо» здобуло очко, чи втратило два, він прямо сказав: «Звичайно, ми втратили два». Тренер також прокоментував нереалізовані моменти, такі як відхід Герреро, який міг повністю змінити хід матчу. Ще одним моментом, що викликав занепокоєння, була травма Біловара. Захисник відчув біль і був змушений залишити поле, але чіткого діагнозу досі немає. Шовковський заявив, що для визначення тяжкості проблеми знадобляться медичні обстеження. Андрія Ярмоленка також дуже не вистачало, він навіть не потрапив на лаву запасних. За словами Шовковського, сам гравець подав у відставку, посилаючись на сімейні проблеми, хоча тренер чітко дав зрозуміти, що вважає ситуацію дивною. Тепер, з перервою на матчі збірних, у «Динамо» буде трохи більше тижня, щоб перегрупуватися та виправити свої помилки перед вирішальною частиною сезону. Шановні вболівальники, головне питання, чи варто Суркісу продовжувати наполягати на Шовковському, чи настав час змінити керівництво? Залиште свою думку в коментарях, бо я хотів би почути вашу думку. Я скоро повернуся з новими новинами про наше «Динамо». Ура! І до зустрічі в наступному відео!